Що, кицюха? Ти в мене що, помічниця? На балкон? Ай, ти така. Я думала, ти мені допомагати вийшла, а ти мене вирішила відмутузити. Оце така, я тобі їжу накладала. А ти, де ти там ділася? Ага, ти гратись хочеш. Ти гратись хочеш? Ах ти ж така хитрунка, ти що? Я тобі їжу наклала раночком, а ти, де ти там заховалася? Ану давай, вилазь, вилазь. Ти гарна така кішка, да? Ночі ходиш в туалет, щоб всі чули, да? Що кішечка сходила в туалет. Ні, ти що, не стрибай на мене. Я розумію, що тобі приваблює моє довге волосся. Але ж то не гра така. Ти що, не треба мене за волосся ловити. У мене дуже довге волосся, то вона хоче його зловити. Он зараз стою, тримаю, щоб не стрибнула на мене, бо й телефон полетить мені з балкона. Кицюха! Ей! Да, ого! Правильно, краще он помийся. Помий собі лапки. Бо, мабуть, забруднила, як мене ловила. Ти така гарна. Що ти там? Пташок давай послухай. Порозважайся трохи з рослинами. Хто там? Хто там є? Кицюнь. Ти така гарнюня маленька. Да? Котяча ти морда. Не знаю я, що з кішками робити, це не моя. Знаю, що треба годувати та горщик прибирати за ними. Що далі, ну взагалі не розуміюся я з цими кошками. Вона така своєнравна. Її просто так не можна погладити. Бо як захоче, вона підходить, а як не хоче, то навіть і не приближайся, бо можна отримати на горіхи. О, то вже щось побачила, когось там виглядає. Може, якісь там пташки є. Це такий, бачите, іспанський балкончик. Він такий маленький, туди, мабуть, я не знаю, ступня не поміститься, щоб так вийти на балкон. Оце весь такий балкон. Все, кішка вже пішла. А ви, будь ласка, підпишіться на мене, поставте мені вподобаєчку. Вон на квіточки ще. Подивіться. Чекаю ваші коментарі, чому ця кошка не хоче гулятися зі мною. Взагалі вона із власниками не дуже хоче гулятися. Така сама собі живе, як хоче.